Дитина стріляла у тварину. Під час моніторингу інтернету в одній з соцмереж поліцейські виявили відео, на якому зафіксовано, як дитина з предмету, схожого на рушницю, стріляє в кота.
Співробітники поліції виявили дане відео під час моніторингу інтернет-мережі, одразу зареєстрували дану подію, розпочали перевірку, швидко встановили особу цього хлопчика, встановили його місце проживання. Тоді поліцейський офіцер громади навідався до них додому, коли вже поспілкувався з батьками і з дитиною у присутності дорослих. Цей факт підтвердився, дитина дійсно стріляла з пневматичної рушниці у кота. Наразі перевірка за цим фактом ще триває. Батьків вже притягнуто до адміністративної відповідальності за неналежне виховання, оскільки хлопчику дванадцять років, то його до кримінальної відповідальності за статтею щодо жорстокого поводження з тваринами відповідно до чинного законодавства притягнути неможливо. Наразі ще триває перевірка за тим фактом, яким саме чином в руки дитини потрапила пневматична рушниця.
На батьків за неналежне виховання склали адмінпротокол. Із родиною і надалі працюватиме ювенальна поліція для того, щоб не допустити подібних випадків у майбутньому.
Добрий день, я мама Теодора. Нам дуже прикро, що в нашій сім'ї таке сталося. Ми котика виходили, котик вже бігає, їсть в нашій сім'ї, є багато у нас іще кішечок. Теодор, проведена з ним бесіда і буде далі проведена, і він осознає, що він зробив погане. І ми теж осознаємо, що була наша вина, що ми не угледіли. Дуже нам шкода і перед суспільством ми вибачаємося, що таке відео попало всюди, туди, де може і не. Каже Теодор.
Мені дуже жалко, що я таке зробив, бо що таке не буду робити.